Слава Богу!
Today, the topic of my sermon is Fight the Good Fight.
Сьогодні тема мого служіння – «Змагайся добрим змагом».
Let's open up to 1 Timothy 6:12.
Відкриємо 1 Тимофія 6:12.
Fight the good fight of the faith. Take hold of the eternal life to which you were called and about which you made the good confession in the presence of many witnesses.
Змагайся добрим змагом віри і ухопися за вічне життя, до якого покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьма.
Fighting,
Боротьба,
striking,
старання, змагання, битва,
battle, resisting, fleeing,
опір або втікання, аварії,
shipwreck, injury,
якісь ушкодження або війна,
waging war, putting to death,
умерщвляти, вбивати.
killing. These are very heavy words.
Дуже важкі слова.
It's not the first thought someone has about their relationship with God.
Коли йдеться про стосунки з Богом, то це не саме перше, що спадає на думку.
We're more accustomed to positive words,
Ми найбільше привикли вже до позитивних слів.
such as victory,
Такі слова, як перемога,
freedom,
воля,
deliverance,
звільнення, любов, мир,
love, peace, restoration, and encouragement.
відновлення, підбадьорення.
But here's the reality.
Але реальність ось в наступному.
We have to face hardships in our walk with God.
Ми маємо стикатися із труднощами в нашому житті.
The Bible warns us about this, and that's what we're going to talk about.
Біблія нас попереджує про це. І про це ми сьогодні поговоримо.
We all love the good times with God,
Нам всім подобається, коли ми маємо добрий час із Богом.
times where He seems so close to us.
Час, коли Бог близько до нас.
We can feel His presence.
Ми можемо відчувати Його присутність.
Our emotions are touched.
Емоції наші, вони відчувають.
Our prayers are even answered.
Навіть наші молитви получають відповідь.
But we know that times of testing may come.
Але ми знаємо, що можуть прийти часи випробувань.
The evil day,
Час злий.
times of failures,
Час, коли в нас не вдається щось.
times where we may find ourselves in places we never thought we could be.
Час, коли ми знаходимо себе в таких ситуаціях, в яких ми ніколи не думали опинитися.
We could be thrust into the wilderness before we even know it.
Нас може вишвернути в пустиню ще навіть до того, як ми отямимось.
Various storms begin to beat against our house.
Шторми натискають на наш дім.
Those days come upon us, and we sometimes don't know what to do.
Такі дні приходять до нас, і часом ми знаходимо себе в ситуації, коли ми не знаємо, що робити.
We fall into panic and despair.
Ми впадаємо в паніку і розчаровуємось.
The sense of abandonment is settling in.
Приходить відчуття того, що нас покинуто.
Seeds of doubt are beginning to produce fruit in us quickly.
А насіння сумніву хутенько приносить плід.
In the worst cases, people turn from God
І в найгіршому випадку люди відвертаються від Бога.
and become enemies with Him.
І вони стають ворогами Його.
Their faith is what the Bible says being shipwrecked.
А їхня віра це стає такою, про яку Біблія каже, що вони потерпіли аварію.
Let's read 1 Timothy 1:19.
Давайте прочитаємо 1 Тимофія 1:19.
This charge I entrust to you, Timothy, my child, in accordance with the prophecies previously made about you, that by them you may wage the good warfare, holding faith and a good conscience. By rejecting this, some have made shipwreck of their faith.
Цього наказа я передаю тобі, сину мій Тимофію, за тими пророцтвами, що про тебе давніше були, щоб ними провадив ти добру війну, маючи віру та добре сумління, якого дехто відкинули та й розбилися у вірі.
The reality of our spiritual life is this.
Реальність нашого духовного життя наступна.
If we don't fight for our faith and our relationship with God,
Якщо ми не боремося за нашу віру і за наші стосунки з Богом,
we are under serious risk of crashing it into the rocks.
то ми дуже сильно ризикуємо розбитися об каміння.
Paul warns Timothy of a few of these people who have done so,
Павло попереджує Тимофія на прикладах людей, які так розбилися,
such as Hymenaeus and Alexander
такі як Іменей і Олександр, і Філіт.
and Philetus. These are the examples of those who shipwrecked their faith.
Це люди, які являються прикладом тих, хто розбилися у вірі.
They were charged with spreading lies about the resurrection.
І вони зайнялися тим, що вони почали розповсюджувати обман про Воскресіння.
They said it already happened.
Вони сказали, що вже Воскресіння сталося, його вже не потрібно очікувати.
You don't need to look forward to it. The devil found out how he could deceive them, and it worked.
Диявол знайшов, як він їх може обманути, і це спрацювало з ними.
The Christian person's walk
Хода християнина
with God cannot be made into an easy walk.
з Богом, вона не є проста.
Some people think that if a Christian person is going through hardships, there's something wrong with you.
Хтось думає, що якщо християнин проходить через труднощі, то з ним щось не так.
This is deception and very sad.
Це обман, і це дуже шкода.
These people are set up for failure
Люди, які так думають, вони самі себе наражають на небезпеку, що вони проваляться в вірі.
because one day there will be trials.
Бо одного дня буде випробування.
On the other hand, we are taught to be on the lookout.
А з іншого боку, нас призвано до того, щоб ми були тверезі і були спостережливі.
Let's read 1 Peter 5:8.
Давайте прочитаємо 1 Петра 5:8.
Be sober-minded, be watchful. Your adversary, the devil, prowls around like a roaring lion, seeking someone to devour.
Будьте тверезі і пильнуйте. Ваш супротивник, диявол, ходить, рикаючи, як лев, що шукає кого пожерти.
When these evil days come,
Коли приходять важкі дні,
these attacks from the devil become very focused,
атаки диявольські стають дуже цілеспрямованими.
and we find ourselves vulnerable.
І ми знаходимо себе вразливими.
The devil is an opportunist.
Диявол використовує можливість.
If he has a chance, he will take it.
І якщо в нього являється шанс, він його використовує.
If we let our guards down, we can fall prey to these attacks of the enemy.
Якщо ми перестаємо бути пильними, ми стаємо жертвою його.
That is why our posture is to fight and battle.
І тому ми маємо стояти готовими до битви.
The spiritual world is not at rest.
Духовний світ не відпочиває.
We are at war from every single direction.
Нам приходиться вести війну у будь-якому напрямку, у всіх напрямках.
The spirit battles with the flesh,
Дух воює з плоттю,
and the flesh battles with the spirit.
а плоть проти духа воює.
So could there be some things that actually get us into this place?
Отож, чи може бути щось, що нас приведе до такого стану?
Well, the Bible says that sin can be one of those things.
І Біблія говорить, що гріх може бути одне із таких.
The Bible says that sin brings forth death.
Біблія говорить, що гріх приводить до смерті.
If we make peace with a sin,
Якщо ми примиряємося з гріхом,
we will begin to weaken our faith.
ми будемо слабіти у вірі.
Let's read James 1:14 through 15.
Давайте прочитаємо Якова, перший розділ з 14-15 тексту.
But each person is tempted when he is lured and enticed by his own desire.
Бо кожен спокушується, як знаходиться і зводиться пожадливістю власною.
Then desire, when it has conceived, gives birth to sin.
А пожадливість потому, зачавши, народжує гріх,
And sin, when it is fully grown, brings forth death.
і зроблений гріх народжує смерть.
We cannot make peace with the enemy.
Ми не можемо миритися із ворогом.
If the enemy is comfortable within our gates,
Якщо ворогу приємно або зручно бути всередині в наших воротах, у нас проблеми.
we have a problem. Eventually, this will come out to the surface.
Це спливе скоро.
The enemy can easily come and plant doubts in our heart.
Ворог дуже просто може прийти і поселити сумніви в серцях наших.
The examples we have are given by Paul.
Ці приклади були дані апостолом Павлом.
This can produce a hardness in our hearts
І це може привести до того, що наше серце ствердіє.
and becomes a trap for us.
І воно стає як уловкою для нас.
It can be so difficult when you're in this place because you will eventually begin to think God is silent.
І в такому стані людині дуже трудно, бо людина приходить до думки, що Бог мовчить.
We can also see that the apostles had to battle false teachers.
І ми бачимо також, що апостолам приходилося боротися проти вчителів неправильних.
Those teachers wanted to create a belief system.
Ті вчителі хотіли створити Віру в те,
that it's okay to include sin
що нормально миритися з гріхом,
because we have free grace.
бо у вас є благодать.
You can sin to your heart's desire because there's always enough grace for it.
Можеш грішити скільки хочеш через те, що благодаті досить, щоб покрити кожен гріх.
They wanted to create a way of thinking where you don't need to fight.
Вони хотіли створити такий спосіб думки, що боротися не потрібно.
Just give in to your desires.
Просто піддавайся своїм бажанням.
Complacency can also be another thing.
Коли ми втрачаємо пильність, це теж може стати таким самим способом.
It can get us into the place where our faith can get really injured.
Наша віра може бути вражена, коли ми втрачаємо пильність.
How many of you here wear safety protection at work?
Хто із вас на роботі вдягає для безпеки різні засоби?
We all know that it's very important.
Ми всі знаємо, що це дуже важливо.
If you don't wear safety glasses,
Якщо у вас немає окуляр,
you're going to injure your eyes.
ваші очі під риском.
If you don't wear a helmet, you can injure your head.
Якщо ви не одягаєте на голову каску, ви можете вдарити свою голову.
And if you don't wear a safety harness, you can fall and die.
А якщо ви не прив'язуєтеся, ви можете впасти і померти.
Our faith can be injured just as much.
Наша віра також може бути вражена таким самим способом.
When our guard is down,
Коли ми не пильнуємо,
we are most vulnerable to the enemy's attack.
ми дуже вразливі до атаки диявола.
We end up falling into things we didn't expect.
Ми впадаємо в речі, які ми не очікували.
As we read in 1 Peter,
Як написано в першому Петра,
the enemy is always looking for someone to devour in any possible way.
ворог завжди шукає, кого пожерти в будь-який час.
If our guard is down, we won't even notice when the devil has crept up to us
Коли ми не пильнуємо, ворог завжди шукає, щоб нас пожерти.
and set a trap for us.
І для нас пастку якусь поставити.
Therefore, vigilance is very important.
І тому пильність дуже важлива.
We need to understand, who are we fighting against?
І нам потрібно зрозуміти, проти кого ми воюємо.
Are we here on this earth to force people physically onto salvation?
Чи ми на землі тут є для того, щоб людей фізично примушувати бути спасеними?
Are we supposed to carry out judgment on people who aren't saved?
Чи ми маємо судити людей, які не є спасені?
Are we supposed to take over governments of this world in the physical sense?
Чи може нам потрібно захоплювати уряди цього світу фізично, буквально?
Paul makes it crystal clear who the true enemy is.
Павло виводить істинну лінію, хто є справжній ворог.
It's written in Ephesians 6:12.
Написано в Єфесянам 6:12.
For we do not wrestle against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the cosmic powers over this present darkness, against the spiritual forces of evil in the heavenly places.
Бо ми маємо боротьбу не проти плоті і крові, але проти початків, Проти влади, проти світоправителів цієї тьми.
The true enemy is not a brother or sister who is doing evil against us.
Істинний ворог – це не брат і сестра, хто нам причинив зло.
It's not the evil people of this world.
Це не злі люди цього світу.
The enemy is the devil and his angels.
Ворог – це диявол і його ангели.
We aren't called to wage a war against people.
І нас не призвано вести боротьбу проти людей.
2 Corinthians 10, 3-5.
2 Коринтян 2 і 5.
3-5.
3, 5. 2 Коринтян 10, 3, 5.
For though we walk in the flesh, we are not waging war according to the flesh. For the weapons of our warfare are not of the flesh, but have divine power to destroy strongholds. We destroy arguments and every lofty opinion raised against the knowledge of God, and take every thought captive to obey Christ.
Бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми, бо зброя нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь, і ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові.
As this verse shows us, we take every thought in our life captive towards Christ.
Як сказано в цьому тексті, ми кожну думку спрямовуємо і захоплюємо для того, щоб вона була в послузі Христу.
Does it go against his word?
Чи говориться проти цього слова, чи робиться?
If it goes against his word, we remove those thoughts and actions.
Якщо щось противиться цьому слову, ми ці думки видаляємо. І ті дії також.
You see, God didn't leave us with nothing and said, you need to figure this out for yourself.
Бог не залишив нас без нічого, оставивши нас самим вичислити, визначити, що є добре, що ні.
God gave us pieces of armor
Бог дав нам зброю,
which display his power in us. Displays his power in us.
яка дає нам силу, Його силу в нас.
Paul calls us to put on the full armor of God.
І Павло призиває нас, щоб ми повну зброю зодягнули на себе.
God has outfitted each and every Christian
Бог кожного християнина зодягнув
to be able to defend against the attacks of the devil.
для того, щоб можна було відбити будь-яку атаку диявола.
Let's take a look at these different pieces.
Давайте подивимося на кожну із цих речей, які Бог дав.
We have the first one, which is the belt of truth.
Перше – то пояс істини.
The belt holds the sword and supports the breastplate.
Перше, що пояс робить, це він підтримує меча і також підтримує захист грудей.
But its role in a battle is to keep all the loose ends tight,
Але його ціль у битві – утримувати все на місці,
so not everything is just flopping around.
щоб нічого ніде не хиталося.
God's word shows us the truth about ourselves,
Боже Слово показує нам істину про нас самих.
who we are in Christ, the truth about God, and how we are to follow him.
Хто ми є в Христі? Істина про Бога І як ми маємо за нею слідувати?
If we have any loose ends, it tightens them down.
Якщо в нас щось десь хитається, ми мусимо це затягти.
God's truth exposes who we are
Божа істина показує нам, хто ми є,
and puts us back into line.
і ставить нас на правильне місце.
Next, we have the breastplate of righteousness.
Наступне в нас є щит праведності, броня.
It protects the soldier's vital organs.
Броня захищає у солдата життєво необхідні органи.
Christ has provided this breastplate for us.
Христос для нас дав нам цю броню.
It's his righteousness and not our own.
Це Його праведність у нашому житті.
And since we have been given this righteousness,
І так як ми вже нам дано цю праведність,
we are also called to walk in righteousness.
нас покликано ходити в праведності.
This piece is given to us to protect our heart and mind.
Ця частина озброєння дана нам для того, щоб наш розум і серце наше зберегти.
Next, we have the shoes.
Наступне у нас є взуття.
The Roman soldier had metal studs on the bottom of his shoes
Римський солдат мав такі шпилі в підошвах
to help with grip on different surfaces.
для того, щоб добре держатися за землю.
In Ephesians, we read
В Єфесян ми читаємо,
that this shows us the readiness given to us by the gospel of peace.
що це символізує готовність проповідати Євангеліє миру.
We are ready to fight and engage the enemy at any time.
Ми готові боротися проти ворога в будь-який час.
Our shoes show our foundation in God.
А наше взуття показує про нашу основаність на Бозі.
We are now at peace with God and not at war with Him.
Ми в мирі з Богом і не боремося проти Нього.
And with this confidence, we can step into battle,
І з цією впевненістю ми можемо вступати в битву, знаючи, що Він із нами.
knowing that He is with us. Next, we have the shield of faith.
Наступне в нас є щит віри.
We use this to extinguish the fiery darts of the enemy.
Ми використовуємо щита для того, щоб погасити ворожі стріли.
When we are being hit by the enemy, it is our faith
Коли нас вдаряє диявол, то наша віра
in God and His promises
в Бога і в Його обітниці
shield us from the attacks of the enemy.
захищають нас від атаки диявола.
Let's read in Hebrews 11:1.
Давайте прочитаємо Євреїв 11:1.
Now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen.
А віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого.
This blessed assurance makes a barrier
Ця благословенна обіцянка дає бар'єр,
that the enemy cannot penetrate.
який диявол не може перейти.
Even though the enemy will send us doubts and accusations,
І хоч диявол пошле нам сумніви і обвинувачення,
our trust and our hope in Jesus
наша довіра до Ісуса
makes the devil's attack ineffective.
робить його атаку неефективною.
We have the helmet of salvation,
У нас є шолом спасіння,
which can resemble the transformed mind of the believer.
який може відобразити переображений розум християнина.
The mind is protected by the helmet.
Розум захищений шоломом.
And we have been given a new mind.
І нам дано новий розум.
Our thoughts are guarded and our way of thinking is aligned with Christ.
Наші думки, вони мають бути в рівень з тим, який Христос дає нам.
Next, we have the sword of the Spirit,
Наступний нам даний меч духовний, яким є Слово Боже.
which is the Word of God. Notice that this is the only offensive weapon we have.
Зауважте, що це єдина наступальна зброя, яку ми маємо.
Everything else we have is made for our defense.
Усе інше нам дано для того, щоб захиститися.
As we get to know God's Word more and more,
Чим більше ми знаємо Боже Слово,
we'll become more proficient at using our sword.
тим більше ефективними ми будемо в тому, як ми використовуємо наш меч.
Take a look at Jesus.
Подивіться на Ісуса.
He used the scriptures in the wilderness
Він використовував Святе Письмо у пустині,
when he was striking and defending against the attacks of the devil.
коли він захищався проти атаки диявола.
No other words were used,
Ніяких інших слів не було використано.
although he could have.
Він міг би.
Philippians 2:12.
Филип'ян 2:12.
Therefore, my beloved, as you have always obeyed, so now, not only as in my presence, but much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling.
Отож, мої любі, ви, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння.
Paul is not saying that we will earn our salvation through works,
Павло не говорить, звичайно, що ми заробимо своє спасіння.
but he is calling us to desire to see the fruit of our salvation.
Але він хоче, щоб ми хотіли побачити плід свого спасіння.
In order for this to happen, there is legwork every day.
І для того, щоб це сталося, ми маємо робити роботу щодня.
Here are the things that Paul calls us to.
Ось до чого призиває нас апостол Павло.
Stand firm in the Lord.
Стійте твердо в Господі.
Be corrected in all wisdom.
Наставляйте себе у всякій мудрості.
Abstain from passions of the flesh.
Держіться далеко від діл плотських.
Live a worthy manner of life.
Живіть достойно в житті.
Suffering can be expected.
Може бути і страждання, очікуйте цього.
Strain forward to what lies ahead.
Стреміться вперед
Press on to the upward call of God.
до великого покликання Божого.
These are some of the daily aspects of our fight for our salvation.
Ось деякі аспекти нашої духовної боротьби щоденної.
This is what's included into the package when we accept Jesus.
Це все включено в той пакет, коли ми приймаємо Ісуса.
It's not always easy, and it doesn't always happen this way.
Це не дуже просто і не завжди так трапляється.
But Scripture didn't say to give up.
Але Писання не каже нам, щоб ми здалися.
The Greek word to fight
Грецьке слово «боротися»
is to struggle like those who are in a contest.
To struggle like those who are in a contest.
Це є боротися так, як ті, хто є на змаганнях.
Or to struggle in the context of war.
Або боротися в контексті битви, війни.
Paul is using a lot of action words.
Павло використовує дуже багато дієслів.
He is calling us to strive toward heaven
І він говорить, щоб ми старалися, досягали, змагалися до того, що є вгорі.
and the things that are above, to press into it all the time,
Щоб ми нажимали і досягали.
to put to death what is earthly in us,
І щоб ми умерщвляли те, що є земне в нас.
to never stop ceasing to pray,
І щоб ми ніколи не переставали молитися.
to run the race and complete it.
І щоб ми бігли цей біг і добігли його.
He is in this constant motion.
Він в постійному русі.
There is no stopping and just relaxing in the spiritual world.
В духовному світі нема просто зупинки і відпочинку.
There is no time for complacency.
Немає часу для того, щоб здаватися або не бути уважним.
There are times where the battle just seems too much.
І часто здається, що битва завелика для нас.
The enemy is gaining ground,
Ворог наступає, і він приближається близько.
and he's getting closer. He is now in my trench.
А тепер він уже в моїх окопах.
The enemy found the opening in my armor.
Знайшов вхід до моєї ями.
His arrows are piercing my soul and injuring my spirit.
І його стріли вже починають вражати мою душу і дух.
We are sometimes so badly injured.
І часом ми буваємо ранені настільки важко,
We sometimes choose to lay down our armor
що ми вибираємо просто впасти і покласти свою зброю
and accept the fate that is coming toward us.
і прийняти те, що на нас гряде.
We call out to God,
І ми взиваємо до Бога, а Він не відповідає,
but he isn't answering. Heaven isn't open today.
бо небо не відкрите сьогодні.
You feel abandoned.
І ви відчуваєте, ніби вас покинуто.
Our walk can sometimes be described as dark clouds and storms.
Наша хода може бути часто описана як темні хмари і шторми.
This sense of abandonment.
Відчуття того, що нас покинуто.
We seem to be left alone and you have to figure it out.
Ми відчуваємо себе, як ніби ми покинуті, і маємо самі розібратися в цьому.
I just want to encourage people who feel they are in this position.
Я хочу дати підбадьорення людям, які переживають, як ніби вони в такій позиції.
I want to tell you that even though God may seem to be silent,
Я хочу сказати, що навіть якщо здається, що Бог мовчить,
he surely didn't stop listening to your call.
Він точно не перестав уважно слухати.
And he proves this in Isaiah 59:1.
І Він доказує це в Ісаї, 59 розділ, перший текст.
Behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, or his ear dull, that it cannot hear.
Отож, бо Господня рука не скорочила, щоб допомагати, і його вухо не стало тяжким, щоб чути.
This difficult phase may only be for a time,
Цей час короткий, і він може бути тільки на визначений час.
and it might be not the last time either.
Але може бути і не останній цей час такий.
This is a part of the Christian person's life. This is a part of the Christian person's life.
Це являється частиною християнського життя.
Don't give up.
Не здавайтеся.
Don't accept defeat.
Не визнавайте, що вам уже все.
God's silence isn't deafness to you.
Божа мовчанка – це не значить, що вас не чуто.
Sometimes God is speaking to us,
Часом Бог говорить до нас,
but we are the ones who aren't listening.
а ми не слухаємо.
It might be because we don't like what we hear,
Часом буває так, що нам просто не подобається те, що ми чуємо.
but we have to pay attention.
Але нам потрібно бути уважними.
You know that Jesus already accomplished this victory for you
Ви знаєте, що Ісус за вас уже перемогу отримав, бо Він вас спас,
because he saved you, and he already proved this through his powerful resurrection.
і Він доказав це через своє сильне воскресіння.
Therefore, God can save you from any situation.
І тому Бог може спасти вас із будь-якої ситуації.
Don't choose to lay defeated.
Не робіть вибір на те, щоб просто здатися.
We have to most importantly remember
І найбільше, найважливіше всього, ми маємо пам'ятати,
that this walk is not something we are meant to do alone.
що наша ходьба не була задумана так, що ми маємо йти самі.
We have to do this together with Jesus.
Ми маємо це робити з Ісусом.
This armor that we have is the power of God in us.
І ця зброя, яку ми маємо, це сила Божа в нас.
It's not our own strength, and it's not our own achievements.
І це не наша сила, і це не наші досягнення.
And so I encourage you to get back up.
І тому я підбадьорюю вас, вставайте.
This spiritual walk is a fight.
Духовна ходьба – це боротьба.
We fight that good fight that Paul talks about.
Ми змагаємося добрим змагом, як говорить апостол Павло.
Ultimately, we look to the one who already won this fight,
І ми дивимося на того, хто виграв цю битву.
Jesus at the cross.
Ісус на хресті.
He fought to the end and achieved our salvation.
Він боровся до кінця і досягнув нашого спасіння.
The cross is what we are to look at when we feel defeated.
І на хрест нам потрібно дивитися, коли ми відчуваємо, ніби нас переможено.
The greatest victory has already been accomplished.
Найбільша перемога вже звершена.
Now we continue in obedience to Jesus Christ.
А нам потрібно слідувати за Ісусом Христом.
We press on towards heaven.
Ми йдемо за Ним в небеса.
We strive towards that upward call.
І ми стараємося досягнути вищого покликання.
We continue to fight no matter what.
І ми маємо боротися незалежно від обставин.
The word that Jesus speaks, speaks to us all the time.
Слово, яке Ісус говорить, говорить до нас всякий час.
We continue to move with Christ.
Ми продовжуємо рухатися з Христом.
We continue to carry our cross.
Ми продовжуємо нести свого Хреста.
Let's read Psalm 28, 6 through 7.
Давайте прочитаємо Псалм 29, 28,
6 and 7.
Шостий і сьомий текст.
Blessed be the Lord, for he has heard the voice of my pleas for mercy. The Lord is my strength and my shield. In him my heart trusts, and I am helped. My heart exults, and with my song I give thanks to him.
Благословенний Господь, бо Він почув голос благання мого. Господь моя сила та щит мій. На нього надіялось серце моє, і Він мені допоміг, і втішилось моє серце, і співом своїм я прославлю Його.
Amen.
Амінь.